19 шахетів прилетіло в Польщу, тільки 4 збило, і Польща не вважає це агресією. Вона оголосила і заявила, що це вона не вважає агресією. І вони будуть відкривати тільки четверту статтю по НАТО, а не п'яту, там де вже вони всі мають вписатися друг за друга в заварушку і так далі. Четверта стаття це консультації. Тобто, все, що зараз буде, це консультації. Давайте розберемось, це європа і польща така слабка, чи вони просто розуміють, як діє Росія, не хочуть вестись на ці провокації, які зараз наслідки будуть для України і для українців. Взагалі, за кордоном, в Україні, всюди. Отже, 19 шахетів залетіло, з них збили тільки 4, попри те, що вони підняли, блін, і є в 16-й самоліти, розвідники, і так далі. Один з шахетів потрапив в чийсь будинок там. Один десь на огороді впав, інші летіли. А куди вони летіли? А вони летіли на склади, де зберігається техніка, яку мають відправляти в Україну. І боєприпаси, і зброя, і різна техніка, і так далі. І... А це нереальна провокація з сторони Росії, яку вони дуже довго готували. Тобто, це з розряду. А давайте ми запустимо десь під кордон з Польщею дрон. А давайте один дрон в Польщу залетить. А давайте два. А давайте тепер 20 майже запустимо, глянемо, як поляки на це все відреагують. І вони дивляться, що вони ніяк не реагують особливо. І зараз запросто може бути таке, що просто Польща скаже: ми не хочемо більше поставляти зброю в Україні, бо це велика небезпека. Нас атакують російські дрони. Ми не вважаємо це агресію. Ну вони на нас летять. Чого це ми маємо зберігати стільки припасів для України? В Польща виходить з цього процесу. Легко таке може бути. Поняли? Якщо зараз Польща буде вписуватися в оцей воєнний конфлікт, як би так сказати, хоча по, -по інакшому це все називається. То в Польщі зупиниться все. Польща ж зараз економічно страшно росте. Вона вже переганяє Італію через декілька років перегони величезну Італію. Польща розумієте? І вони максимально будуть робити все можливе, щоб не вписуватися в цю заваруху. Поняв? Максимально фура з пшеном ми бачимо, і то зброя, дрон, який летить з Росії, ми не бачимо. Але можна зрозуміти поляків, бо вони хвилюються за свою країну. Що робить цій ситуації українцям? Вам треба шукати зараз заробіток онлайн. За посиланням в шапці профіля ми зараз українцям розказуємо, Вам іммігрувати скоро прийдеться. Понял, вам треба тільки онлайн. За в шапці профіля розказуємо, як розповсюджуючи такі українські європейські новини. Можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Там причому ми зарплати за це виплачуємо. І відео є. Поняла, як ми виплачуємо. Тобто, за в шапці профіля. Це мій акаунт. Там все побачите, переглянете. Це також мій де Ви все це бачите. Там про це все порозмовляємо. зрозуміти, як зараз можете рухатися онлайн. В усіх інакших випадках, де б ви не знаходились, збирайте гроші, збирайте хоч якусь їжу, консерви. Заварушка точно буде продовжуватися, спекуляції, провокації точно будуть далі. Убережіть якось своє майбутнє, хоча б тим, щоб вам було що їсти, що пити, хоч якийсь запас грошей.